У містечку Доброслав наприкінці травня з'явилось нове місце відпочинку – ретро-дворик «Прованс» – чудове втілення у життя молодіжного проекту «Небайдужі» від Центру культури і мистецтв. Команда комунальної установи перетворила внутрішній дворик на шматочок Франції. Тож на місці колишнього безладу з'явився чудовий куточок з доріжками, лавками і маленьким кафе під парасольками. Старі стіни розмалювали фарбами. Тепер вони ведуть нас у світ вишуканості, романтики й краси. На філіжанку кави завітали перші гості.
Там була така пустка захаращена. І ми, коли прийшли сюди з новою командою, з Людмилою Ярославівною, у нас було гасло: прибираємо смітники, перетворюємо їх на парки. Ось ми прибрали свій смітник. Ми тут всього лише 2 роки в цьому приміщенні, до цього нас тут не було. Тут був зовсім інший заклад. Нам віддали це приміщення, так як будинку культури тут немає, ми повністю розмістили тут будинок культури і таку мистецьку школу, де навчаємо дітей і проводимо заходи різноманітні. От всюди, де ви бачите, оце все проходить по локаціями, там не буває, щоб там не брали участь Центр культури. А оцей от дворик був такий жахіття. Ми вирішили, що треба нам зробити такий шматочок такого якогось затишку для дітей, де б вони могли працювати ще додатково, вийти на майстер-клас, помалювати на природі, коли буде тут і повітря, і краса навколо. Але краси навколо не було, тому ми подумали, що треба його якось організувати в якийсь простір такий цікавий і красивий. Буде для дітей, і заходи будемо проводити, і навчання будемо проводити, і відпочивати колективом теж там будемо. Тому що на сьогоднішній день вже всі виходять, десь якась хвилинка є, вийшли, посиділи на лавочці, кажуть, боже, як гарно ми зробили. Знаєте, люди дуже задоволені самі своєю роботою, тим, що ми реально зробили таку красу, яка для нас, не те, що для когось там, і ми залишили, ми самі будемо це використовувати. Ну і будуть всі, хто буде приходити до нас, так само запрошувати. Я так думаю, що з сьогоднішнього дня там будуть проходити якісь такі камерні зустрічі, маленькі концерти. Там дуже така атмосфера, така красива, і воно, ну, спонукає, скажімо так, для того, щоб там проводити більше заходів.
Маленька екскурсія у самому закладі також веде у лавандовий світ Провансу. Його ще називають стилем французький кантрі, в якому втілено шарм сільського затишку, але збережено дух аристократичності. Ось в яких умовах ростуть доброславські діти. Центр культури щороку бере участь у конкурсі проєктів, а цьогоріч втілив у життя творчу ідею практично за відсутності фінансів.
Коштів не було, це були кошти меценатів. Ми склали проектно-кошторисну таку всю програму і з всім, що тут буде. І хлопці взяли на себе половину один, половину другий, і було співфінансування від Центру культури. Ми проводили ярмарки, ми збирали гроші самі, заробляли гроші на це. Ну, звичайно, можна було здати кожному там з зарплати декілька місяців поздавати і зробити це. Але ми хотіли, щоб були залучені і діти, і батьки, всі до цього проекту. Тому так ми назбирали. Проект був на 125 тисяч.
Розмалював.
Брусчатка, розмальовка, штукатурка стін, пофарбування, все це було, все повністю і вирівнювання, тому що там були такі сюрпризи, які вже багато років там, коли почали все це робити, знаходили дуже багато несподіванок, і все це приходилось латати, робити по-новому. Є ще деякі проблеми, ми знаємо, але через те, що вже жарко і літо, ми не змогли зробити газон, наприклад, такий, як треба. Тому що його треба засіяти з осені, і на весну він зійде, а зараз він просто не проросте. Тому є такі нюанси, які ми не зробили. Але ми зробимо.